Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми поговоримо про захист. Щоб робота з бджолами була комфортна, потрібно себе захистити від їхніх укусів. А найкращим рішенням буде придбати одяг. В нашому асортименті є курточки з масками, класичними та європейськими, костюми. В комплекті йде маска, штани з різної тканини, а також у нас є комбінезони. Лише в нашому магазині ви зможете придбати окремо штани. Весь одяг українського виробника Кірея. В нашому магазині є всі розміри, тому ми зможемо одягнути кожного клієнта. Тканину ви зможете підібрати під себе, а саме в нас є ситець, льон габардин, льон, габардин та котон. А тепер перейдемо до огляду. Курточки у нас є з різними масками: класична маска та маска європейська. Курточка і маска йдуть в комплекті. Також в нашому магазині популярністю користується варіант на застібці. В цій куртці маска йде на застібці, є липучки та гарних 4 кармани. Два з них йдуть на застібці, два звичайних. Рукава у них йдуть на резинці. Також низ курточки йде на резинці. Захистить вас від проникнення бджіл. Доповненою альтернативою куртці є костюм, тому що він складається з куртки, маски та штанів. Костюми також представлені в різних тканинах та в різних розмірах. Ви зможете підібрати під себе. Особисто мені подобається костюм з габардину, тому що він не мнеться, не сідає при стірці та не линяє. А також в нього приємна ціна. Але якщо у вас вже є куртка та маска, гарним варіантом до неї доповнення буде придбання ось таких штанів, і у вас буде костюм. Щоб бути на 100% в захисті, ми пропонуємо вам комбінезон. Комбінезони представлені у трьох різних тканинах, а саме котон, бавовна та льон габардин. Маски йдуть європейська або класична, і також вони йдуть на застібці. В комбінезоні є 4 кармани, два з них йдуть на застібці. В них зручно ложити маркера. На рукаві та штанині є резинка та додаткова фіксація у вигляді молнії та липучки. М'яка резинка на талії для зручності. З нашими костюмами робота на пасіці буде дійсно безпечна, а замовити їх можете в нашому магазині або на сайті.